Збитки на понад сімсот тисяч гривень в Івано-Франківській громаді директорку комунального підприємства підозрюють у службовій недбалості. У грудні дві тисячі двадцять третього року між ка пе та приватною підрядною організацією було укладено договір на виконання капітального ремонту системи водовідведення Братковецького ліцею. Вартість робіт за документами становила понад дев'ятсот шістдесят дві тисячі гривень.
Відповідно до норм, перед початком робіт обов'язково має бути складений та погоджений дефективний акт, який визначає реальні обсяги і види необхідних робіт. Однак, як з'ясувалося, посадовиця, діючи недбало, не забезпечила оформлення цього документа, не перевірила вихідні матеріали та фактичні потреби об'єкта. Попри це, директорка затвердила завдання на проєктування, підписала договір із виконавцем, а далі акт приймання виконаних робіт. Наприкінці грудня двадцять третього року посадовиця підписала акт та довідку, у яких було зазначено про виконання значного обсягу будівельних робіт.
Посадовиця підписала акт та довідку, у яких було зазначено про виконання значного обсягу будівельних робіт. На підставах цих документів комунальне підприємство перерахувало кошти підрядній організації.
Водночас висновок судово-будівельної технічної експертизи підтвердив, що частина робіт, вказаних у документації, фактично не виконувалась. Сума безпідставно сплачених бюджетних коштів складала понад сімсот вісімдесят сім тисяч гривень. Слідчі повідомили посадовицю про підозру за частиною другою статті двісті шістдесят сьомої «Службова недбалість Кримінального кодексу України». Невдовзі суд обере їй запобіжний захід.
Невдовзі суд обере фігурантці запобіжний захід. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Травми несумісні із життям. В лікарні помер один із постраждалих в аварії на залізничному переїзді. Ще двоє пасажирів віком сімдесят чотири та п'ять років отримали тілесні ушкодження. Нагадаємо, дорожня транспортна пригода між автівкою та поїздом трапилась у Городенці. Водія автомобіля затримано у процесуальному порядку.
Попередньо встановлено, що шістдесятитрьохрічний мешканець Городенківської територіальної громади, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль вісім та рухаючись зі сторони села Глушків, під час наближення до залізничного переїзду не зупинився, щоб переконатись в безпеці руху, і виїхав на колію. У цей момент відбулося зіткнення з пасажирським поїздом сполученням Київ-Ясіня, який рухався з правого боку відносно напрямку руху автомобіля.
За фактом аварії розпочато кримінальне провадження. Вирішується питання щодо повідомлення водію про підозру. Триває досудове розслідування. Правоохоронці закликають водіїв бути уважними та обережними під час перетину залізничних переїздів.
П'ятеро людей врятували, ще десятьох евакуювали. Масштабна пожежа сталася в Івано-Франківській громаді. У селі Угорники вогонь охопив квартиру на дев'ятому поверсі одинадцятиповерхового житлового будинку. Площа загоряння сягнула близько сорока квадратних метрів.
Через сильне задимлення на пожежі працювало дві ланки газодимозахисної служби. У ході рятувальних робіт вогнеборцями евакуйовано десять осіб. Також з одинадцятого поверху рятувальниками спільно з працівниками поліції врятовано п'ять осіб.
серед яких четверо – це діти. О дванадцятій двадцять пожежу вдалося ліквідувати. До гасіння пожежі залучалося двадцять один рятувальник та шість одиниць техніки. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють фахівці. На місці події працювали правоохоронці, а також всі служби взаємодії.
Рятувальники наголошують, пожежі в багатоповерхівках особливо небезпечні через швидке задимлення та поширення вогню. У разі загоряння потрібно одразу телефонувати за номером сто один, виходити з будинку, не користуватися ліфтом, зачиняти за собою двері та діяти спокійно, слідуючи вказівкам рятувальників. тридцять секунд коротких, але сильних історій. У мистецькому просторі «Вагабундо» презентували відеоролик «Руки соборності» – емоційну роботу про єдність, яка відчувається з першого кадру.
Руки мають тримати щастя, тримати рідних, плекати надію. А зараз ці руки тримають зброю.
Героями відеоролика стали лікарі та військові, які проходять лікування у карпатському шпиталі. Це реальні люди з реальними історіями сили та відновлення. Автор ідеї і сценарію художник Нікіта Тітов каже, через прості жести та символіку рук намагався розповісти про соборність зрозумілою мовою, даючи відчуття надії на майбутнє.
Все це про руки, про наші руки, які мають взяти на себе відповідальність, тримати країну, підтримувати друг друга і тримати наше майбутнє. Ми не мож, не змогли якби розповісти всю історію, показати весь матеріал, але насправді герої ролика – це і лікарі, і ті військові, які проходять лікування. І ми спробували в цьому ролику показати таку нашу мрію, надію на майбутнє. Тож і наше майбутнє – це теж <laughs> якби воно закладено в цю історію.
Відеоролик доповнив фотопроєкт Олександра Плаксіна, знятий безпосередньо під час операції у шпиталі. Військовослужбовець Зе Ес У з дві тисячі двадцять четвертого і професійний фотограф. Він з весни минулого року фіксував миті, де поруч ідуть біль, відповідальність і надія. Для виставки Плаксін представив тридцять робіт глибоких кадрів з операційних, які розповідають про ціну життя та силу тих, хто його рятує.
Руки лікарів військових рятують руки військових, які нас захищають. Отак. І тому було прийнято рішення саме зробити таку виставку, пов'язану з руками. Потім вже нас підтримав Нікіта з Іваном своєю виставкою. І от ще буде ролик, і, ну, скажімо так, натякаємо на те, що цього року все в наших руках. Тобто ми починаємо рік з того, що все в наших руках, і, і це все залежить тільки від нас.
До проєкту долучився Іван Харитонов, боєць зенітно-ракетного полку, який після поранення лікувався в карпатському шпиталі. Під час реабілітації він малював навіть тоді, коли пальці ще не слухалися.
Мені навіть було цікаво, чи Що головне, мозок людини як художника чи його руки. Руки – це техніка виконання, а всю роботу виконує мозок.
Проєкт має й благодійну мету. Під час презентації збирали кошти на медичне обладнання для шпиталю. Наразі потреба в уретерореноскопі вартістю триста шістдесят тисяч гривень. За словами представника госпіталю Романа Ліщинського, половину суми покрив благодійний фонд, іншу взяли в борг, який нині намагаються закрити.
Цей пристрій безпосередньо спрямований не стільки на травми, наскільки на спеціалізовану урологічну допомогу. Ми широкопрофільний госпіталь, який надає допомогу не лише пораненим, травмованим, але також і хворим військовослужбовцям, що є не менш важливо.
Автори переконані, історія презентованого відеоролика не завершується на прем'єрі. Це лише прев'ю до чогось більшого. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Інспекція за розкладом. Міський голова вирішив перевірити, як справляються садочки з викликами зими. Завітали у сонечко, ластівку, малятку, також були світанку та струмочку. Попри відключення світла, усі заклади дошкільної освіти працюють у звичному режимі.
Вчора в нас було сто двадцять три дитини. Сьогодні, я думаю, що те саме число буде діток. Кухня справляється. Звичайно, вони ходять не за своїм графіком роботи, а за графіком, як нам подають світло.
То ми намагаємося виходити з ситуації. Як є можливість, кухарі приходять швидше, готують сніданок. Якщо не маємо такої можливості, скажімо, там, то дітки приносять термоси, печиво. Батьки входять в нашу ситуацію, з розумінням відносять до такої ситуації, тому що ми заручники ситуації, це не від нас залежить. От наразі от сьогодні обід буде, полуденок буде, і в нас дуже тепленько.
Пристосувалися до умов сьогодення й садочки «Світанок» та «Струмочок». За словами педагогів, відвідуваність у них в межах норми.
Сьогодні при такому морозі, при такій, скажімо так, не зовсім спокійній ночі, у нас сьогодні п'ятдесят відсотків відвідуваності діток. З їдою ми впораємося, дякуючи кухарям нашим. Вони швидше виходять і готуємо і гаряче.
Ми маємо в середньому шістдесят відсотків дітей від спискової кількості. Вчора у нас було сто двадцять вісім дітей із двохсот шести. Ходять, захворювання як такого зараз немає. Ми, діти в основному ходять в садок, не хворіють. Справляємося, кухарі виходять з ночі до шостої години, ми готуємо сніданок. Сьогодні буде з десятої до дванадцятої світло, то ми в цей час приготуємо і обід, і вечерю.
За словами заступниці директора департаменту освіти та науки Світлани Пашкевич, дошкільна освіта у Франківську працює попри все. Роботу садків тримають на постійному контролі. Разом з міським головою Русланом Марцінківим переконалася, температурний режим у закладах дошкільної освіти відповідає нормам. Гарячим харчуванням діти забезпечені повною мірою.
Температурний режим у закладах дошкільної освіти відповідає нормам. Гарячим харчуванням діти забезпечені в повній мірі. Так, працівники даних закладів мусять працювати в таких нелегких умовах, виходячи з ситуації, їм приходиться по-різному приходити набагато раніше на роботу, щоб Приготувати їжу діткам, але навіть не дивлячись на такі важкі умови, всі зобов'язання свої вони виконують.
Всі садки теплі, які ми відвідали. Проблем немає, дітки ходять, більше п'ятдесят відсотків відвідуваності. Тому у Франківську дитячі садочки працюють по такому повному масштабі. Де не буде температурний режим, то будемо переводити дітей у сусідні дитячі садочки, але є можливість навчатися, чому ні.
Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Циркуляція вірусів. На Франківщині зменшилась захворюваність на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. За минулий тиждень захворіло понад чотири тисячі осіб. З них понад дві – діти до сімнадцяти років.
Ми маємо зараз незначне зниження, якщо порівняно з другим, із другим тижнем захворюваності, але ми маємо, в принципі, стабільну епідситуацію захворювання на грип і ГРВІ. Ми маємо е, нижче багаторічних середніх показників е, приблизно на п'ятдесят два відсотки і на двадцять чотири з половиною відсотки це нижче е, порогового значення. Е, на сьогоднішній день ми маємо поширення, географічне поширення грипу А. В цілому по Україні сімнадцять областей, місто Київ і наша область в тому числі, в яких вже зафіксовано циркуляція збудників грипу А.
Медики кажуть, важливо вчасно розпізнати симптоми хвороби, адже саме від цього залежить подальше лікування. Зокрема, при грипі спостерігається різке погіршення стану, висока температура, сильна слабкість та біль у м'язах і суглобах. Натомість при ГРВІ симптоми наростають поступово. Основними скаргами є нежить, біль у горлі та кашель.
Чим відрізняється грип взагалі? Грип, він від гострої респіраторної вірусної інфекції, він є, початок його є швидкий, тобто раптове підвищення високе, підвищення температури до тридцять вісім сорок градусів, біль, загальна слабкість, біль в м'язах, ломота в тілі, тобто більш швидше, інтенсивніше і прояви інтоксикації проявляються більш, ну, практично у всіх випадках. Якщо гостра респіраторна вірусна інфекція, це йде вже такий початок більш повільніший і характеризується респіраторними проявами.
При появі перших симптомів хвороби слід негайно звернутися до лікаря та не займатися самолікуванням. Ангеліна Лис, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два. Привернути увагу жінок до важливості своєчасної діагностики. Традиційно січень вважається місяцем обізнаності про рак шийки матки. У більшості випадків його спричиняє вірус папіломи людини. Попри це, ймовірність захворювання зростає при відсутності постійного скринінгу, курінні та наявності супутніх інфекцій.
Чим він небезпечний? Тим, що саме він, онкогенні типи, такі як шістнадцятий, вісімнадцятий, тридцять перший типи, вони є дуже онкогенні і швидкі в своєму розвитку. Тобто цей вірус папіломи людини, він знаходиться на поверхні клітин шийки матки і їх видозмінює. Видозмінює в онкологічні клітини, так, в онкопроцеси. Ще чим небезпечно? Тим, що Рак шийки матки, він не має симптоматики. Більшість пацієнтів, які до нас приходять з симптомами, це вже є запущені стани.
Найефективнішим захистом від цієї недуги залишається вакцинація. Важливо, що з першого січня цього року щеплення проти В П Л включено до національного календаря. Тепер безоплатну вакцину зможуть отримати дівчата віком від дванадцяти до тринадцяти років.
Буде одна доза, але е, навіть одна доза – це є набагато краще, ніж взагалі не вакцинуватися. Тим більше, якщо ми говоримо про дівчаток, це е, нам потрібно дві дози до початку статевого життя. Якщо вже жінка почала жити статевим життям, там вже йде три дози. Зараз найновіша вакцина, яка є найбільш е, така уніфікована, яка є найкраща на ринку, це є Гардасил дев'ять. Вона захищає від дев'яти типів вірусу папіломи людини. Як я вже говорила, найагресивніших це є шістнадцятий, вісімнадцятий, тридцять перший тип.
Рак шийки матки розвивається без болю та симптомів, тож медики закликають не ігнорувати профілактичні огляди та не вдаватися до самолікування. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Коли сніг стає мистецтвом, в одному з дворів Івано-Франківська з'явилася снігова лялька-мотанка у людський зріст. Яскраво розмальована з вінком та орнаментами на вбранні, вона вже стала улюбленцею серед мешканців. Найбільше радості скульптура приносить дітям.
Вона дуже класна, гарна. Е, вона дуже подобається. Це виглядає як українка, мотанка, українка, берегиня, яка нас оберігає.
У мене таке відчуття постійно, коли я сплю, вона мені дуже подобається. І коли я сплю, я розумію, що до нас не прилетить, бо вона нас захищає ніби.
Арт-об'єкт створив місцевий мешканець Олександр Поляруш. Надихнула його на це донька. Спершу фігура мала бути просто україночкою, але згодом чоловік вирішив зробити її оберегом. Чотири години митець працював над самою скульптурою, ще стільки ж витратив на розмальовування. Вручну промальовував вінок, орнаменти й деталі народного вбрання.
Виникла ідея вже під час процесу ліпки, тому що ну, вийшов погуляти з малою, там на горці покатались. Потім я пробував ліпити сніг. Сніг не дуже ліпився, тому що температура була не для того, не було плюсу. Почав її трошки так скочувати, ліпити сніжки, там сніжка до сніжки. А я хотів перш за все патріотичні дати якісь кольори, і тому дав мотанці синьо-жовтий, так якби цей хрест, який символізує сонце взагалі. А... Ну і де-не-де жовтого давав, тому що трошки тепліше, щоб вона була, ну, теплих кольорів хотів дати.
Це не перший досвід Олександра зі сніговими скульптурами. Раніше чоловік вже створював героїв мультфільмів та інших персонажів. Каже, працювати зі снігом легко. Він найкраще піддається роботі та завжди з легкістю можна підправити форму.
Перша скульптура – це була така русалка. Тобто діти зробили сніговичка такого з трьох кульок. Я її обробив, зробив такий хвіст русалки там і створив таку скульптуру так якби сніговичка. На другий рік я вже ліпив е, Там е, щенячого патруля, бо то діти люблять, то такий Скай, песик. Потім вже ліпив Анну і Ельзу. Потім зліпив ще таку скульптуру, та якби Венера, вона ну, така потужна вийшла.
Снігова мотанка вже стала фотозоною та символом надії для мешканців Івано-Франківська. У планах митця створити ще декілька фігур цієї зими. Діана Висоцька, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.